Саме тут, 31 липня, сталася смертельна аварія. За інформацією Нацполіції, близько 4 години ранку невстановлене авто рухалося зі сторони селища Широке в сторону села Шестерня. Водій збив пішохода і поїхав. 27-річний ветеран загинув на місці. Загиблий у ДТП колишній військовослужбовець ЗСУ Володимир Ковалець, розповідає його побратим Іван. Каже, про трагедію дізнався з телеграм-каналів. На фото побачив, що загиблий з протезом, зателефонував до поліції і там йому підтвердили смерть друга.
Я приїхав, був в шоці. Побачив місце, яке його машина перед собою пхала метрів 50-60. Все було розбросане, документи, сумка, все, що на ньому було.
Іван розповідає, близько року Володимир жив у нього в селі Степове у 20 кілометрах від місця аварії. Чому того ранку друг був на трасі, не знає. Припускає, міг йти в сусіднє село до знайомої. Додає, за кілька годин до аварії Володимир написав, що перебуває на кордоні з Румунією. Востаннє ж бачив його 4 дні тому, коли той пішов з дому.
Він мовчки вийшов, не попрощавшись, нічого не сказав і ушов.
Знайома Володимира Яна каже, приголомшена новиною про його смерть. Він вижив на війні та загинув в тилу. Розповідає, подружилася з ветераном, коли він переїхав до Степового.
За лютого позивний так нашого Володимира тільки гарні спогади залишаються, тому що це людина, яка захищала нас. Останні дні його він скуплявся в нас в магазині, був радісний, посміхався. Ми з ним ще пошутили трошки.
Він допомагав їм по хазяйству, прибирав будинку, варив їсти. Ну, як для мене, то він нормальна, добра, чуйна людина була.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілого», каже інспекторка районного управління поліції Анастасія Субач.
Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини наїзду на пішохода, розшукують авто та водія, який поїхав з місця події.
Побратим загиблого Іван розповідає, Володимир пішов на війну добровольцем у березні 22-го. У вересні 24-го дістав тяжкі поранення та втратив ногу. Хотів повернутися на фронт, але в бригаді йому відмовили. Додає, Володимир виріс в інтернаті на Черкащині. З рідних мав тільки сестру. Та вони не спілкувались. Віолетта Терещенко, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.